Друзі, всім привіт! Ви на каналі MotoTravel. Більше місяця нас держалась пасмурна погода. І сьогодні засвітило сонце, і я б так подумав, а чоб не виїхати? Не виїхати в таку красу. Листя вже жовтіють, осінь, я б сказав би, набирає оберти. Зараз дуже гарно. Мальовничі місця оточують нас. І проїжджати мимо – це не про мене. Давайте обговоримо з вами таку тему, як найкращий мотоцикл для подорожі. Як на мене, моя думка, вона буде більше опиратись на першу чергу не технічні характеристики, як правило, я відео там найкращий мотоцикл, найкращий автомобіль. Буду казати і казав, і казатиму, що немає найкращої техніки, і мототехніки це також стосується. Оскільки багато хто вважає, що є найкращий мотоцикл або є найкраща машина. Це не так. Тому для подорожі, на мою думку, не треба шукати абсолютно крутий мотоцикл. Звичайно, що на хороших дорогах буде кращий мотоцикл, який більший крейсер має, який має запас потужності. На поганих дорогах він буде вже не такий практичний, оскільки не розігнатись, тобто не розкриваються його можливості.
Про бездоріжжя я зовсім мовчу. Так само можна сказати і за малокубатурну техніку. Коли малокубатурна техніка, то вона не така практична, як більш кубатурна на хорошому асфальті. Але ж, коли нема дороги або погана дорога, це те, що треба. В меншій, в більшій мірі вона розкриває свої можливості. Розкриває свої можливості та стає більш практичною. Тобто покриття є теж важливим критерієм, оскільки багато людей думає, що купивши один мотоцикл, він зможе бути і ендуро, і спорт, і не знаю, інші варіанти типів мотоцикла, але це близько і не так. Звичайно, якщо мати не такий швидкісний мотоцикл, ви не зможете далеко куди на ньому заїхати, і це можливо. Але по факту. Зато він уже розкрив ваші можливості, ви змогли заїхати туди, куди б не змогли б зайти пішки. Це треба також пам'ятати. Як я вже почув на одному YouTube-каналі, найкращий мотоцикл – це той, який у вас є. І це, я б сказав би, золоті слова. Любіть свою техніку, доглядайте її. З таким підходом ви зможете рости і рости далі. А якщо казати, ой, воно не їде, в мене 150-ка, в мене 250-ка, це взагалі не мотоцикл. Я вважаю, ви вже заїхали. Вам не треба нікуди їхати, ви вже приїхали з такими поглядами. Тому що в нас є група у Вайбері, я також є її учасником. Хлопці, всім привіт. То в нас, я ж кажу, є хлопці, які їздять на боксерах 150 кубових, 150 кубиків, і є наглядні приклади в Ютубі, де хлопці їздять на великі дистанції і отримують одне задоволення – 150 кубиків. А хто сказав 250 і я нікуди не їду, того що воно не їде? Ви приїхали. Ідеальної техніки немає. Спірне питання, може бути і за цього багато коментарів в мою сторону. Але, як завжди казав, це моя суб'єктивна думка. Однодумців підтримую. Питання комфорту – це вже зовсім інше. Це вже зовсім інше питання. За комфортом можна гнатись дуже довго. Там 200 кубів, 400, 600 літрів пішло. Тому це моя думка і моє бачення.